Всім привіт! Вітаю на каналі. Ну що, розкажу вам, що як, чим займаюся. Покажу панельки, які вже мені привезли. І також поліземо на дах. Туди подивимось, скільки мені профілю треба замовити, щоб їх встановити. Погода сьогодні у нас досить таки цікавенна. А ось там воно світить сонце. З цієї сторони йде дощ. Ну, якось так, панельки, в принципі, східна сторона вже у нас майже не працює, там всього-навсього два кіловати виробляється. Ну, а як бачимо, у нас півдня на даний момент нема, тому і заходу сонячної енергії у нас теж немає. Хто там чекав від мене рибалочки, зараз вставлю фрагментик того, як я вже піймав одну щучку на ось тих живчиків, які плавають в моєму басейні. Сіткою накрили, щоб туди не падало листя за цієї шовковиці, так як отаке саме робилося, а там довелося його все почистити, зробити красиво. Сьогодні я буду питатися. Бачимо, є сработочка. Не буду витягувати і дивитися, що там сидить. Ось така. Ось такий щупарик. Свіженький. Отака чорненька штука десь в дорозі. Чекаємо, поки воно приїде, поки привезе нам нова пошта. По генерації на даний момент сто десять ват. Ну, але акумулятор у нас вже заряджені, тому ну, така генерація, все, що будинок споживає. От сто сорок ват будинок споживає, все воно перекриває з акумулятора. На акумулятор нічого не береться всього, ну, скажімо, нуль відсотків чи нуль ампер. Ні туди, ні сюди. дев'яносто вісім це у нас режим підтримки. Взяв ось таку маленьку рулеточку, заперся на дах. Зараз буду міряти, скільки мені профілю потрібно. Також у мене залишився один ось такий профіль з, ще, ну не запасний, але трішки більше брав за того, коли поле монтував. Залишився один. Зараз приблизно його покладу, все переміряю та скажу вам результат, скільки ж все-таки профілю у мене піде сюди, щоб встановити для початку сім панелей. Ну, взагалі хочу таку саму конструкцію зробити десь приблизно в цьому місці і встановити сюди ще три панелі, тобто всіх буде десять панелей. Хто дивиться відео та не підписався, той редиска, чого зараз покажу. Новенькі панельки стоять ось тут, під моєю альтанкою, але я вам їх не покажу, Точніше покажу тоді, коли набереться вісім тисяч підписників. Залишилось всього-навсього вісімдесят п'ять. Тому поспішайте, щоб побачити, що написано на ось тих шильдиках, які там під низом. Ну а так, як бачимо, тут одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штучок. Які вони тут є, покажу пізніше. Отже, прохання до тих, хто не хоче бути в ряду редісок. Як бачимо, що у нас не підписаних дивиться сімдесят три і п'ять відсотків, підписані двадцять шість і п'ять відсотків. Маловато, треба б додати. І у нас е, до, скажімо так, до восьми тисяч залиши-, залишилося зовсім трошки. Тому порекомендую вам підписатись. Тому прохання підписатись на канал, вліпити вподобайку та написати коментар своїми здогадками, які ж все-таки там панелі лежать. Привіз я їх, виходить, ну, вчора, ви дивитесь, в середу. Для мене це була неділя <laughs> і так далі. Тому пишіть, які там в мене все-таки панелі лежать і за скільки я їх придбав. Ці профілі ми зараз заміряємо та будемо теж замовляти профілі, щоб це все як можна швидше зробити, так як у нас обіцяють знову дощі, холодно і так далі. І так зараз на вулиці приблизно десять градусів, як бачимо, погодка така, було сонечко, вже сонечка нема, вже там ось такі чорні-чорні хмаринки. Стою і дивлюсь, де мені потрібно ставити ось цей, ну, такий самий, в принципі, каркас. Я з ростом метр дев'яносто два, моя тінь стоїть ось тут. Як бачимо, у нас приблизно половина, тобто йде ціла шиферина і, ну, не половина, десь третя частина. І моя голова вже біля ось тих панелей. Тобто, якщо сонечко буде ще нижче сідати, то, ну, якби на ці панелі воно буде потрапляти на цей ряд, коли я поставлю, а вже на той не буде потрапляти. Тобто це ставить приблизно, я думаю, десь отут. Але вже виникає знову проблемка. Ось ця яблунька, яку я казав, що я її раніше підріжу. Але так як панелей не було, то в принципі сенсу її підрізати не було. Але щось треба буде думати. Не знаю, як щось буде. І, до речі, хто хоче підтримати мій канал, то може придбати мій медок, який я викачав своїми цими руками. Принести, принесли той медок ось ті мої жужики, які там стоять внизу. Липка з різнотрав'ям коштує двісті п'ятдесят гривень за літр. І соняшник з різнотрав'ям коштує двісті гривень, гривень за літр. Також, хто бажає, може стати спонсором мого каналу та скинути пару гривень на карту Монобанку. В описі закріплено і мій телефончик, і номер карти, хто захоче. Переміряв, і в мене виходить тут двадцять шість метрів. Тобто на ці і, ну, на майбутній, коли він тут буде, не буде. Але всього-навсього мені треба двадцять шість метрів. Ну, одна палка у мене ця є, тобто двадцять п'ять метрів мені треба замовляти. Там є профіль по три сорок. Ну, от його, в принципі, буду замовляти. Не знаю ще скільки. Це приблизно у нас вісім палок, тобто одна в мене є, сім палок мені треба дозамовити. І в мене вже буде для кріплення панельок. Коли вони прийдуть, тоді вже буду показувати, Які вони є. Ну, в принципі, профіль буду замовляти там, де й замовляв. Так що, кому треба будуть контакти, дуже хороший профіль, сьогодні вже провалявся на вулиці, немає ну, слідів ніяких не ржавчини, нічого. Це не ржавчина, це бджолина какашка. Також, що я одразу помітив, це треба мені з'єднувачі, як мінімум один туди, другий туди. Ну і тут так само два, тобто це вже чотири з'єднувача. Ну і сюди, якщо треба буде, то це ще два з'єднувачі, тобто шість з'єднувачів, це вже як мінімум мені треба замовити. Ну і ще ж заодно вже зразу прорахую, скільки мені потрібно самих отих кріплень, що ну, самі панельки притягуються. Це, як вони називаються, кінцеві та міжпанельні. У мене там деяка частина є, бо я теж брав з надлишком трішки з їх. Ну, яких буде не вистачати, то теж, скажімо так, дозамовлю. Хто знає хороші сайти, де можна замовити таке кріплення по хорошій ціні. Я тоді замовляв, не пам'ятаю, тридцять чотири тридцять п'ять гривень за одну штучку за кріплення. Але там хтось в коментарях тоді писав, що можна замовити дешевше. Якщо знаєте де, то пишіть. Чим дешевше, тим краще. Ну і звісно, що воно більш-менш було якісне, не таке, що буде коштувати там п'ять гривень, а якості не буде і відпаде через там тиждень, два, три, може через місяць. Поки тут посидів на даху хвилин п'ятнадцять, то у нас похолодало, довелося трішки утеплять голову, бо на даху зовсім таки некомфортно. Хто там уже з вас також ходив на щучку на осінню, пишіть, як воно вже там клює, не клює, так як це так перший раз вчора на вечір, думаю, поставлю цю поставушку. І, скажімо так, виставив, зранку нічого не було, вже в обід приїхав, то вона вже є. Щучка невеличка, по вазі, ну, скажімо, на ваги не кидав, але рулеткою прикинув, вона була сорок три сорок п'ять сантиметрів, тобто, ну, така вже досить таки непогана. Тому пишіть, як у вас справи там з рибалочкою, і хто хоче побачити, як я буду плавати на човні з кружками, теж пишіть. Я думаю, ну так, планую собі таку рибалочку, не знаю, буде вона, не буде, бо з такою погодою, то дощ, то холодно, то ще щось. І, ну, коротше, планую. Так що, кому цікаво, рибалочка, пишіть в коментарях, цікавить рибалка, і тоді я вже обов'язково надую човника, точніше не надую, там він у мене стоїть цілий сезон надутий. Ну і попливемо на рибалочку. Ну і ця фоточка щучки, яку я впіймав. Що цікавого, панелі приїхали новою поштою за тисячу шістсот гривень. Як розуміємо, для нової пошти це <laughs> досить таки непросто. А як це зробити, ну, вже тоді розкажу в тому відео, коли я буду показувати, де я придбав ці сонячні панелі, які ці сонячні панелі і так далі. На цьому, в принципі, я буду завершувати це відео. Так що пишіть коментарі, які все-таки я панельки обрав. І, ну, в принципі, і так далі. Так що все, коментарі, вподобаєчки і підписка, щоб скоріше було вісім тисяч підписників, щоб скоріше я вам показав ті панельки. І не тільки. До речі, багато цього, чого цікавого приїде. Так що давайте, все, пока-пока, до зустрічі в нових відео.